Початки територіальної оборони у Херсонській області відносяться ще до 2018 року. З часу повномасштабного вторгнення Росії у Херсон залишилися тероборонівці 124-ї бригади. Прості херсонці готові були ставати на захист свого міста від окупантів. Тож увечері 28 лютого у соцмережах розповсюдилися заклики збиратися, щоб не дати росіянам зайти у Херсон. На ранок 1 березня 2022 року тероборонівці перебували на території обласного ліцею та в районі Бузкового парку, де й зустріли регулярні російські війська. У нерівному протистоянні загинуло багато тероборонівців та звичайних херсонців, які прийшли їм на допомогу. Херсонці з глибокою пошаною згадують усіх цих людей, що стали на захист міста, які показали, що Херсон буде боротися і не схилить голову перед окупантами. Тому з вдячністю містяни віддали свої голоси за те, щоб вулиця нашого міста носила ім'я Героїв територіальної оборони.